Вітаю, з вами Інформатор. Ми зараз знаходимося з вами у місті Дніпро, а саме на Сонячній набережній. І тут, як ви можете побачити, весна повністю прийшла у це місце, тому що тут дуже гарно розквітли ось такі крокуси. Вони різних кольорів, як можете побачити. Тут є і жовті, і білі, і фіолетові, і вони різних форм. Як бачите, такі бутончики розквітлі. Це дуже гарно виглядає і дуже подобається місцевим мешканцям. Вони з задоволенням фотографують ці квіточки. Ось тут щось розрито, а ось тут квіти дуже гарні. Зараз я вам поближче їх покажу. Сьогодні в нас дуже тепла погода. До речі, з завтрашнього дня змінюється погода, буде холодно, тож сьогодні якраз вихідний день, субота. Тож, якщо у вас є таке бажання, можете вийти і подивитись на цю красу, тому що вже завтра буде холодно. Завтра в нас буде 16 березня, вже не буде такої теплої погоди, а зараз можна прогулятися. Подивіться тільки, яка краса. Там у нас квадробери виступають, а тут квіточки дуже гарні. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що інформатор знаходиться зараз на Сонячній набережній біля торгівельного центру «Вавилон». І тут дуже гарно, дуже різними кольорами розквітли крокуси. Ми хочемо показати вам цю красу. Дуже-дуже гарну. Жовті, білі квіточки, дуже ніжні. Ось бачите, як це виглядає. І, до речі, у нас сьогодні субота, 15 березня. Сьогодні така тримається тепла погода. Тому, якщо у вас є вільний час, то вийдіть, прогуляйтесь та подивіться на цю красу весняну. Ось дивіться поближче, як вони виглядають. Дуже гарно. А синоптики завтра вже прогнозують похолодання, тож Залишили ще час для прогулянок та для милування такими квітами. Бажаємо вам тихого та гарного дня, гарної суботи. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Тому що Дніпро в нас дуже-дуже гарне місто.